У Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту. 15 січня 1992 року музична редакція державного гімну була затверджена Верховною Радою України. В Івано-Франківську відбувся міжнародний відкритий турнір з баскетболу серед команд ветеранів «Кубок Карпат». Змагання проходили нещодавно у спортивному комплексі «Олімп». У них взяли участь 5 команд з Кривого Рогу, Києва, Житомира, Мукачева та Івано-Франківська.
У зв'язку з непростою ситуацією в Україні не змогли приїхати команди зі Словаччини та Польщі. А взагалі, за підсумками сезону, перемогу здобула збірна ветеранів міста Києва, яка в матчі за перше місце обіграла Мукачево. Третє місце посіли ветерани з Житомира. Усім гравцям турніру вручили сертифікати учасника. Кубки сувеніри карпатських майстрів отримали призери турніру. Також відзначили найкращого розігруючого, нападаючого та центрового. Щоправда, головним завданням турніру була підтримка дружби та спілкування між ветеранами баскетболу, кажуть івано-франківці, які нічим не поступалися гостям, що посіли вищі місця. Традиційно Кубок ветеранів з баскетболу відбувається у різних місцях України. Тепер настала черга зустрічати гостей прикарпатцям. По-гостинному наші баскетболісти і віддали перше, друге та третє місце ветеранам з інших куточків країни.
Киянам було необідно програвати два очка, бо кияни минулорічні чемпіони України з баскетболу серед ветеранів. Мукачівці у нас традиційні суперники і традиційно у нас матчі не видаються легкими незалежно від складів. Зрештою, в таких іграх головне зустріч старих друзів. Знаєте, на ветеранських турнірах, звісно, вигравати приємніше, ніж програвати, але головне, щоб ніхто не травмувався. Зустрілись, ми щиро тішимося, що в грудні ми були в Житомирі, в січні в Мукачевому, сьогодні обидві ці команди і кияни приїхали до нас.